Майже півмільйона гривень на форум. У Харкові хочуть витратити чотириста п'ятдесят тисяч гривень на захід «Обласний форум волонтерів». Це збирається зробити Харківська обласна військова адміністрація. Таку інформацію вже оприлюднено в системі публічних закупівель. Форум планують провести в грудні двадцять четвертого року з нагоди Дня волонтера. Згідно з тендерною пропозицією, захід націлений на розширення волонтерського руху в регіоні, а також на залучення всіх, хто не байдужий до подібної діяльності. Тривалість форуму – один день. В ньому має взяти участь не менше ста людей. Приміщення повинно розташовуватися в укритті або поряд з ним. Захід передбачає кава-брейки та фуршет. Вимоги до організатора форуму полягають у створенні сценарію, веденні заходу, забезпеченні урочистостей та квітів для нагороджених учасників, а ще відеопрезентацій. Крім того, приміщення мають бути оформлені банерами. Планується також і фотозона. Харківська обласна адміністрація повинна затвердити її дизайн. Початок аукціону вісімнадцятого листопада. Саме тоді повинні визначитися з організатором заходу.